Чорнобильська катастрофа мала всі ознаки війни. Без оголошення війни напад, втрата територій, загибель людей. Та й всі прип'ятчани, згадуючи 86-й, кажуть до і після війни. Ліквідатори – воїни цієї Чорнобильської війни. Вони зупинили найстрашнішу катастрофу у світі, вижили, але виявились непотрібними своїй державі та співгромадянам. Сьогодні з 600 тисяч ліквідаторів залишилось менше, ніж 180 тисяч. При тому 48 тисяч з них інваліди. А пройдіть по нашому Славутичському кладовищу. Скільки там ліквідаторів? Навіть відомі чорнобильські водолази отримали звання Героя України тільки після серіалу «Чорнобиль», коли всі дізналися, що вони ще живі. Чи це нормально? Чи не варто нам більше знати, як сьогодні живуть герої-ліквідатори? А тут ще багато фейків. Наприклад, у чорнобильців великі пенсії та соціальні пільги. Ліквідатор першої категорії інвалід отримує від держави на рік 120 гривень на оздоровлення. Ліквідатор другої категорії – 100 гривень. Розформовують та закривають чорнобильські лікарні у той час, коли в Україні роблять 30 тисяч операцій на рік на щитоподібній залозі. Ліквідатори – це проблема для країни. Немає ліквідаторів, немає проблем. Простіше потім ходити покладати квіти, ніж сьогодні допомагати живим ліквідаторам і зустрічатись, і розмовляти з ними. В Україні 14 грудня вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пам'ятний день було започатковано указом президента у 2006 році до 20-ї річниці закінчення будівництва саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Нині в Україні 1 мільйон 700 тисяч осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з яких понад 185 тисяч ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. У Славутичі проживає майже 2 тисячі ліквідаторів аварії на ЧАЕС. 14 грудня в день учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС зібрались.
Про мир. Мы пережили ядерную войну. И я очень хочу мира. Я видел, как тогда люди без взрывов шли на станции, то она ж всегда работала, так аж приятно было. А то красные лампочки горят, мы обнимались и плакали, и все в таком духе.
У кожного у них душевна біль від того, що відбувається. Це, ну, я не міг ніколи повірити в сні навіть, і повірити в те, що це могло бути. Що сьогодні летять ці катерпілери на Київ, трощать ці будинки, люди в загрозі. Хто? Люди прості. Їм нічого не, вони приходять, заробляють гроші, роблять, будують своє життя. Не чіпайте, не заважайте їм жити. А їм всі заважають жити. І ці хлопці робили свою справу. І їм низький уклін живим і слава героям, а тих, кого немає вже з нами, ніколи не буде, світла пам'ять і наша повага, і низький уклін.
Продовження зустрічі відбулось у музеї Чорнобильської АЕС та Славутича.
Скільки років підряд ми з вами зустрічаємося, і як приємно бачити знайомі обличчя в цій залі. Шановні наші ліквідатори, шановні славутчани, наші гості. Сьогодні ми вшановуємо учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні, саме сьогодні, 14 грудня, пам'ятний день, в який згадують тих, хто віддав своє життя заради порятунку інших, а також вшановують героїв, героїв-ліквідаторів, які, ризикуючи здоров'ям, ліквідували наслідки техногенної катастрофи. Ваш особистий подвиг залишився і залишиться в історії та буде жити в пам'яті кожного українця. Світла пам'ять героям Чорнобиля, героям України.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стрінуті сни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають, у полях полини, ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Саме ви були гарантом і запорукою безпеки Чорнобильської АЕС. Саме ви і ваші колеги є гарантом спокою населення України зараз. Українські енергетики навіть в умовах бойових дій забезпечують стабільну роботу енергосистеми країни. Зараз практично цілодобово проводяться роботи з відновлення електропостачання в населених пунктах. І знову ризик життя, знову ризик, так як і тоді, в 1986 році.
Я радий вас бачити в цій залі, бо це означає, що ви сюди прийшли, прийшли своїми ніжками. Самі. Є ті, хто не може прийти. Хто вдома, кому важко, а є ті, кого з нами вже немає. І з кожним роком наших ліквідаторів, вас все менше і менше. Ми втрачаємо найкращих людей, які пройшли Чорнобиль. І не дарма Лариса сказала про те, що цей досвід, він і сьогодні важливий. Досвід тих викликів, які були тоді, і проекції на виклики сьогодення. Коли міста захоплені, коли ти не знаєш, що буде завтра, і які твої дії мають бути, щоб ситуація змінилась на краще. Все це ви проходили під час ліквідації аварії. Коли справді незрозуміло майбутнє, чим все завершиться, як твоє життя буде далі. Весь світ вам дякує. Хоча й забуває. Забуває, забуває держава, забувають люди, міняються пріоритети. Але цифри, прості цифри, 26 квітня, 1986 рік, година 23, для кожного славутичана, для кожного ліквідатора дуже зрозумілі цифри. Звичайно, сьогодні у нас на всіх одне бажання і одне побажання. І навіть в предноворічні дні День ліквідатора. Ми сьогодні, до речі, йшли, обговорювали, свято це чи не свято, це день вшанування. Ну, яке свято може навіть в дні перемоги бути? Ми вшановуємо тих, кого з нами вже немає. І тих, слава Богу, хто з нами ще є. І здоров'я вам міцного.
А бажання зрозуміле. Навіть під ялиночку, коли ми будемо його класти, можна не приховувати. Все всі знають. Бажання перемоги і миру. Ми переконались в тому, що це найважливіше в житті. Здоров'я і мир. І тоді все буде добре. Я вам дякую. Я вам дякую за ваш подвиг. Я вам бажаю того міцного здоров'я і такого очікуваного миру в нашій країні. Низький уклін вам і вічна пам'ять тим, кого з нами більше немає. Дякую.
Грамота.
Низький уклін усім чорнобильцям. Слава героям! Вони робили і зробили набагато більше, чим навіть могли. Але вони це зробили і навіки залишаться в пам'яті. А Славутич, так доля склалась, що є містом, островком отієї пам'яті. Пам'ятаймо це, ми останні, ми отут, останні, які представляємо усіх чорнобильців, усіх. І в Дніпропетровську, і в Києві, і в Харкові, і кругом по Україні. Ми тут, в Славутичі, пам'ятаємо це і боремося, скільки можна за інтереси цих людей.
Якщо хтось буде забувати про Чорнобиль, наша свята місія нагадати, нагадати і про тих хлопців, і про себе. Нагадати. Ми останній островок пам'яті. І знайшов навіть в останньому збірнику своє звернення до країн Великої Сімки. Це ж в 2000 році звертався. І кажу, ви ж дивіться, не покиньте нас, бо забудете ж, не забудьте. В усіх постановах, в меморандумі написано про те, що країни Великої Сімки завжди будуть з колективом станції Чорнобильської АЕС, з Україною.
Від імені колективу Чорнобильської атомної станції я також всім бажаю, передаю слова, щирі слова побажання здоров'я та всього найкращого. Зараз працівники Чорнобильської атомної станції працюють в дуже важких умовах, як ви знаєте самі. Дійсно, багато паралелей з тими часами від саме 86-го року, що ми майже півроку вже колектив працює за вахтовим методом роботи. Працівники фактично живуть на станції по 2 тижні і довго добираються туди і назад. І дійсно, як ваше покоління будувало саркофаг захисний, так і само зараз працюють працівники разом з інженерними військами, створюють захисні бар'єри для фізичного захисту наших енергетичних установок. От. І дякуючи вам, дякуючи поколінню, ну, ліквідаторів, героїв, я так бачу, що виростилось покоління дійсно відповідальних <clears throat> людей, які от зараз там в наш час дійсно виконують ці важкі роботи. Багато хто хотів би, і є такі, що покинули наш город і нашу роботу, почали шукати кращу і легшу. Але, на щастя, є і багато героїв нашого часу, які зараз там це виконують. За що, дякуючи і цьому музею, і цим людям, котрі зараз виховали таке покоління. От. Ну, сподіваюся, що дійсно разом ми зможемо подолати і всі виклики сьогодення, як каже Володимир Петрович. Щастя всім, здоров'я.
Шановні наші енергетики, ліквідатори, шановні наші герої, енергії вам, життєвої енергії і миру, миру і перемоги. Слава Україні!